Серед великої кількості цікавих місць Києва є незвичайний музей непотрібних речей. Колись їх викинули на смітник, а тепер це експонати музею.
Музей образовался при предприятии еще в 1949 году. Здесь представлены очень интересные экспонаты, то есть как от сельскохозяйственных предметов до военных.
У колекції музею є справжні антикварні речі, яким вже більше 200 років. Старовинні патефони, самовари з чобітьми, перші фотоапарати, телевізори, безліч статуеток та речей домашнього ужитку. Одних тільки прасок 58.
Вот у нас есть здесь самый маленький утюжок. И рядом с ним есть самый большой. Вот. Такого вот плана. Закладывалось оно довольно просто, открывалось, ну, так как оно подсело. Открывалась крышка, здесь ложились раскаленные угли. То есть, когда утюг сам по себе нагревался, то им можно было гладить.
У музеї зберігається й один із перших в Російській імперії пилососів. А це прототип сучасних діжок із квасом. Саме вони раніше рятували від спраги наших пращурів. Тут раритет живе під відкритим небом сучасності, а речі, які не потрібні на сьогодні, вже завтра можуть стати історією.